Ми продовжуємо розмовляти в нашій студії про події, які сколихнули країну майже рік тому. І у другій частині нашої програми е, в нас в гостях Наталія Зайцева-Чіпак, е, керівник Українського центру вивчення громадської думки «Соціоінформ». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от змінилось якось суспільство після Майдану і чи можна говорити взагалі про якісь зміни в суспільстві?
Ви знаєте, ми можемо говорити про одну дуже визначну зміну. Люди в Україні повірили в себе. Зрозуміли, що крапелька до крапельки робиться море. Якщо до Майдану здавалося, що одна людина не здатна зламати систему, а такі спроби були, ми забуваємо про те, що, наприклад, ще був податковий Майдан, так, то коли підприємці відстоювали свої права. Це було на рівні багатьох громадських діячів і багатьох громадських організацій, які відстоювали певні реформи чи відстоювали е, тих людей, які потрапили в жернова нашої системи правоохоронних органів. То ці спроби були, але вони тонули і ламалися об систему. Після Майдану ми повірили в те, що одна людина може переломити все. Одна людина, якщо вона об'єднається з іншими, здатна зламати навіть владну систему. І якщо вже говорити, до чого це призвело в свою чергу, це призвело до того, що коли ми отримали військові дії на Сході, оця віра в власну силу, власну значущість дозволила створити один з найбільш ефективних волонтерських рухів. Коли люди не думали, що я одна можу змінити, чи що я один можу змінити. Вони об'єднувалися і вони зуміли надати посильну допомогу тій же армії, тим же біженцям. Ну і ще один такий момент, який, в чому змінилося українське суспільство. Якщо в пріоритеті до революції у нас були економічні цінності, добробут, то після революції виявилося, що суспільство готове терпіти труднощі сьогодні заради того, щоб у майбутньому ми мали краще. Якщо ви згадаєте, оці, ще рік тому люди казали, скільки можна, ми терпіли двадцять років, ми затягували собі пояси, коли ж наступить нарешті оце чудове майбутнє, яке нам обіцяли, коли ми е, робили незалежну державу. Сьогодні люди вже так не говорять, вони говорять, ми ще трошки потерпимо, ми ще трошки затягнемо пояси. Але, для, але це зараз дуже важливо для того, щоб ми мали право на якесь зростання і добробут у майбутньому. А, певних змін в суспільстві не відбулося. Я пам'ятаю, що одразу після Революції Гідності у Львові з'явились прекрасні щити, де було написано «Даєш хабар, пам'ятай про кров Небесної Сотні на твоїх руках». На жаль, здвигів в сенсі боротьби з корупцією не відбулося. Тотального перелому в свідомості українця, того, що корупція – це є зло, і за неї, за те, щоб її подолати, заплачено кров'ю, Не відбулося. На жаль, тут ми не почали навіть з себе. Не те, що вже хотіти цього від влади.
Ви говорили, от після цієї революції зміни відбулися, але в нас була і та ж помаранчева. Та? На вашу думку, чому от саме тепер суспільство почало змінюватись? Це через...
Знаєте, дуже багато тренерів різних курсів з підвищення кваліфікації чи особистісного росту має таку гарну тезу, що чому вони беруть гроші за свою роботу? Тому що якщо людина не заплатить за щось, вона так до цього і ставиться. Ви не заплатили, отримали щось надурно, воно так як пішло, так і прийшло. Цього разу ми заплатили велику ціну. Цього разу це були не просто розмови, не просто стояння, це дійсно була боротьба. І цього разу нас спробували на міцність, так? Людську стіну людей, так, спробували на міцність. І ми побачили, що навіть під тиском люди не розбігаються, не тікають, а протистоять.
І зараз багато от говорять, що нам потрібно третій, та, Майдан, тому що не відбуваються реформи. На вашу думку, він може бути? Якщо може, то який?
Ви знаєте, Майдан може бути. І він, я би навіть сказала, обов'язково буде, якщо ми побачимо подальше зубожіння населення, невдачі в військових операціях на тлі, зауважте, обов'язково на тлі відсутності реформ і подальшого дерибану бюджету. Тобто, якщо ми будемо бачити корупцію в владних верхах, якщо ми будемо бідніти з кожним днем, і при цьому ми не будемо бачити, що щось робиться для цього світлого майбутнього, то Майдан буде обов'язково
А якщо брати от наших політиків та і суспільство, е, хто, на вашу думку, після цих всіх подій <laughs> більш розвинутий, так грубо кажучи?
розвинутий. Ви знаєте, ми знову маємо ту саму ситуацію. Ми маємо владу, якої заслуговує наш народ. Я думаю, що ми однакові. Ми з-поміж себе знову виділили людей, яких насправді ми варті. І якщо ми захочемо, якщо ми захочемо, ми примусимо цих людей працювати добре. В людей з'явилася віра в те, що якщо Верховна Рада робить щось не те, то можна вийти до Верховної Ради, вимагати того, що потрібно, і під тиском громадської думки це буде зроблено. Тому я не знаю, хто з нас більш розвинутий. Зрозумійте, не можна говорити про суспільство, що от воно розвинуте чи не розвинуте. В суспільстві є люди, які знаходяться в авангарді, інтелігенція, лідери, громадські діячі, так? І є люди, яким абсолютно все одно, так? І є люди, які деградували до останнього, так? Тому говорити про щось таке, як порівняння політики народ, дуже складно. Але насправді, я думаю, що і влада зараз має можливість до певної міри змінювати народ.
приймаючи закони, які будуть тримати цей народ в рамках законності, які будуть переслідувати корупцію на всіх рівнях, не тільки в Верховній Раді, так і народ зараз має можливість виховувати владу. І це чудово.
Ну, а на вашу думку, які от основні такі здобутки від е, подій, які сталися, окрім того, що ви вже говорили, віра в себе, люди повірили. Чи проявились якісь, не знаю, позитивні е, на виборах, до прикладу, зміни?
Ну, я не знаю, як там на виборах, так, але вибори, до речі, це також продемонстрували. Ми отримали більш чесні, більш прозорі вибори. Ми отримали е, практично відсутність, ну, в багатьох регіонах, там, за винятком окремих моментів, тиску адмінресурсу, застосування адмінресурсу для того, щоб виграти вибори. Е, ми отримали е, результати виборів, які показали, що більшість населення України мають проєвропейський демократичний вибір. Е, ми отримали демонстрацію патріотизму населення, так? Ми отримали згуртованість населення. Розумієте, не можна сказати, що це заслуга лише Майдану, так? Але Майдан потягнув за собою війну, зовнішню агресію, тому що наших сусідів не влаштовує той курс, який обрала Україна. І як наслідок, комплекс цих заходів призвів, власне, до таких наслідків. Крім того, Майдан, зламавши цю стару корумповану систему, спричинився до того, що ми отримали більшу свободу слова, більш об'єктивні ЗМІ. У нас зникли так звані темники, так, які спускалися, так само спускалися в Україні, як і в Росії, так, тільки попередню адміністрацію. А коли е, більш прозорим став інформаційний простір, люди почали отримувати дещо більш об'єктивну інформацію. Тобто вони вже більш орієнтуються в тому, що відбувається, і можуть зробити адекватніші висновки.
І якщо, на вашу думку, от, е, з теперішнім, там, грубо кажучи, розвитком та суспільства, чи може бути крок назад?
Контрреволюція.
Так.
Я думаю, що так. Можливо, все. Можливо, все, і тому дуже важливо бути пильним, намагатися дійсно почати нове життя, намагатися починати з себе, не спускати на пси свою активність, далі активно приймати участь у громадській діяльності, активно контролювати владу, тому що як тільки ми розслабимося, як тільки ми забудемо про те, що треба жити зовсім по-іншому, все може повернутися на свої місця.
І наскільки виправдані оці сподівання в людей, на вашу думку, стосовно євроінтеграції, які були тепер і які були раніше, які є зараз?
Знаєте, коли ми запитуємо людей, чого ви очікуєте від вступу в Євросоюз чи від асоціації, люди перш за все говорять про те, що буде зростання добробуту, зростання соціальних стандартів і боротьб... буде подолано корупцію, будуть встановлено більш якісь справедливі правила гри. Але ми мусимо розуміти, ну, як говорили до революції, так і говорять тепер. Але ми мусимо розуміти, що насправді ніхто сюди не прийде і нічого не зробить. Ніхто не, не здолає нам тут корупцію, ніхто не підвищить нам тут соціальні стандарти. Це все мусимо робити ми самі. Просто орієнтир чи допомогу, чи підказку в Європі нам нададуть.
І, ну, от скажіть, а наскільки суспільство, ну, на вашу думку, знову ж таки, готове до змін зараз? Чи може суспільство пробачити і повторити ситуацію, як після помаранчевої революції?
Суспільство є готове до змін. Насправді є розуміння того, що сьогодні ми знаходимося в тій точці, що або ми змінюємось, або ми повертаємось назад. І ми ще маємо оцей, оцю потенціальну енергію, яка може нас провести вперед. Але якщо зараз ми цю енергію загубимо, розтратимо, ми цілковито, абсолютно легко можемо отримати ситуацію дві тисячі четвертого року, коли буде відкат, і ми повернемося навіть не до минулого, а до минулого в ще гіршій формі. Тобто, якщо ми сьогодні не проведемо реформи, якщо ми сьогодні не змінимося, ми будемо мати таку страшну кризу, що почнуть, почнеться пошук винного. І цим винним може виявитися неправильний курс, який ми обрали, коли провели Майдан. І тоді до сили прийдуть реакційні політичні сили, так? До влади прийдуть реакти-, реакційні політичні сили. І вони будуть мати, знову ж таки, певний карт-бланш, певну довіру на те, щоб реалізовувати інший курс. І, звичайно, що це може призвести до, знову ж таки, до узурпації влади під гаслами того, що нам потрібно стабілізувати економічну політику, навести лад, е, е, прибрати деструктивні, деструктивні політичні сили, які не знаходять спільної мови. Ну, от зараз дуже важливо, щоб наші політики домовились нарешті між собою, продемонстрували єдність і дуже швидко, послідовно почали проводити реформи.
Якщо ще повернутися до теми виборів, на вашу думку, знову ж таки, а чому е, в нас всі вимагали та нових облич під час Майдану, але після виборів ми фактично побачили старі обличчя, які в політиці вже не перший рік? Тобто суспільство якось не готове до обирати нових політиків, чи чим це можна пояснити?
Ну, насправді, Ми обрали доволі багато нових облич. І насправді я би сказала, що перезавантаження Верховної Ради відбулося. Щось відбулося не так, це є те, що в нас залишилася мажоритарна система, і в дуже багатьох округах є люди, які є надзвичайно авторитетні, які зробили для цього округу дуже багато хорошого, вони вклали туди гроші. І люди вибирали в цих округах тих політиків, які проявили себе як ефективні лідери, які відстоюють інтереси громади. Що стосується того, що, ну, знову ж таки, чому так відбулося? Тому що дуже коротка виборча кампанія була, і нові лідери не змогли себе дуже добре проявити. Хтось не мав ресурсу для того, щоб донести свою позицію до виборця. Хтось просто не встиг цього зробити через дуже коротку кампанію. Як наслідок, люди часто, приходячи на дільниці, орієнтувалися на те, щоб хоч трохи знати людину. А кого знають? Ну, відповідно, тих, хто вже був. От і маємо наслідки.
І якщо, ну, на вашу думку, знову ж таки, е, вдасться змінити цю ситуацію новим політикам, які, чи здатні нові політики, які прийшли, яких народив, грубо кажучи, Майдан, е, по-іншому вже думати і по-іншому робити нашу політику і нашу країну?
Ви знаєте, кожна людина здатна змінити себе в будь-який момент. Навіть грішники, як кажуть, розкаються. І я твердо вірю в те, що ця Верховна Рада спроможна зробити зусилля над собою і перед обличчям загрози приймати саме ті рішення, які потрібні країні. Але я гадаю, що власні інтереси будуть грати дуже велику роль. Судячи з тої суми коштів, яка була вкладена в виборчу кампанію, у мене виникають сумніви щодо того, що такі гроші вкладаються для того, щоб робити добре країні. Тому я думаю, що свої інтереси політичні сили будуть відстоювати в будь-якому разі.
А чи
Єдине, що я сподіваюся, що вони знайдуть розумний баланс між власними інтересами і інтересами держави. Тобто це буде вже не просто робота на свій гаманець, а якийсь баланс і пріоритет, напевно, все-таки державних інтересів.
як, на вашу думку, може суспільство вимагати та дотримуватися цих, відстоювати свої інтереси в, в політиків? І чи люди до цього готові робити? Бо ми побачили Майдан, люди вийшли, а потім якось, ну, хабарі далі беруть, дають і тому подібні речі.
Ну так, але згадайте, що коли не хотіли приймати закон про люстрацію, люди вийшли до Верховної Ради і цей закон таки прийняли. Я гадаю, що в таких больових точках, важливих моментах люди будуть консолідуватися і вони будуть здатні тиснути на Верховну Раду. Знаєте, мені дуже сподобалася е, фраза Єгора Соболєва, який сказав, що е, як тільки депутати знімуть з себе недоторканність, у них з'явиться стимул для того, щоб е, якось реформувати судову систему і правоохоронні органи наші, тому що вони опиняться безправними перед цією системою. І я гадаю, що є, власне, такі от больові точки, так? Якщо тільки, тільки в цих місцях суспільство трошки натисне, то ми отримаємо дуже серйозні здвиги. Тому що дійсно, яке, яка була мотивація того, що не знімають недоторканність депутатів? Ну, от одна з таких дуже популярних мотивацій, яку я чула, що от у нас таке суспільство, ви ж розумієте, ось іде опозиційний кандидат, до нього підходить співробітник правоохоронних органів, знаходить в нього в кишені двадцять грам наркотиків, так? І ось уже бідного депутата опозиційного вже посадили у в'язницю. Так от, хлопці, щоб з вами такого не сталося, сьогодні ви влада, завтра ви, можливо, опозиція, щоб з вами такого не сталося, ви мусите зробити таку систему, яка не дозволить цього. Не дозволить не тільки зробити цього з депутатом, але й з будь-якою людиною. Тому що сьогоднішній день дійсно можна підійти до будь-якої людини, сказати, ось ми в тебе знайшли в кишені наркотики, і посадити. І ми мали дуже багато скандалів, пов'язаних з тим, що люди були засуджені несправедливо. Відповідно, я думаю, що громадські лідери, політики, можливо, юристи, так, можуть пропонувати суспільству інформацію про те, що є важливо, які законопроекти є критично необхідними. І я гадаю, що на сьогоднішній день оця енергія, про яку я говорю, енергія Майдану, вона підніме людей під конкретну ідею, під конкретний крок. Люди будуть здатні зібратися і дотиснути Верховну Раду, якщо вона не захоче цього зробити самотужки.
І якщо е, говорити про, згадувати, от це вже друга революція за десять років фактично. Е, яка от різниця, на вашу думку, між помаранчевою революцією і е, революцією гідності серед політиків? Чи змінилось якось політичне е, суспільство України? Чи стали більше люди цікавитись тим політикою, до прикладу?
Ну, я би так розбила трошки питання, що змінилося в політикумі, так, і що змінилося в населенні, яка тут буде відмінність? Що змінилося в політикумі? Політикум зрозумів, чим вони відповідають, і зрозумів, що вони вже не можуть безкарно робити те, що робили. Тобто, якщо після помаранчевої революції політики могли продаватися, тушкуватися і робити все, що їм заманеться, і То цього разу всі розуміють, що якщо не буде відповідних змін, якщо не буде роботи, то Майдан стане. Минулого, минулої революції ми мали ситуацію, коли було настільки сильне розчарування у політиці, що люди вже не хотіли нічого змінювати. Вони вирішили, що от ми робили, а вийшло на гірше. Цього разу люди зрозуміли, що мало зробити революцію. Потрібно підтримувати цей процес, коли суспільство контролює владу. Тобто не можна один раз все змінити, а потім пустити собі на волю. Так, хай йде, як іде, хай тече, як тече. Цього разу в суспільстві визріло розуміння того, що революція – це не одноразовий акт, це комплекс дій. Перелом, контроль, контроль. Якщо система не дієздатна, змінити, поламати, наступна спроба, наступна версія, і таким чином воно буде розвиватися, якщо держава витримає стільки потрясінь.
Ну, а коли сталося це розчарування після помаранчевої революції, оце розчарування суспільство подолало і спромоглось зробити нову революцію? Що стало тим поштовхом для подолання розчарування?
Ви знаєте, як це не дивно, але, власне, якась така абсолютно безоглядна корупція в середовищі нової влади. Коли е, економіка погіршується, коли задекларований європейський вибір раптом змінюється на цілком протилежний вектор, коли очікування не справджуються, відбувається узурпація влади, коли визріло розуміння того, що неефективна влада планує незаконним чином втриматися далі, і це все далі буде йти до гіршого, до гіршого, до гіршого, тоді стало зрозуміло, що це просто треба ламати, інакше нічого доброго не буде.
І якщо з вашої думки, чи добра така кількість революцій за стільки років для суспіль... суспільного розвитку?
Краще, коли суспільство і влада вміють домовитися. Краще, коли є реформатори, які розуміють, що ці зміни назріли і вже далі не можна продовжувати ту ж політику, інакше буде соціальний вибух. Це краще. Краще, коли воно рухається еволюційно. Але якщо ми маємо ситуацію, коли еволюція не йде, вона стоїть, а маємо навіть подекуди і деградацію, то в такому випадку залишається тільки один вихід. Не найкращий, але він кращий, ніж деградація суцільна.
Чи можна вже говорити, що в Україні формується або сформувалося громадянське суспільство?
Звичайно, можна. Я думаю, що Майдан був цьому найбільш яскравим доказом. Я думаю, що воно буде вдосконалюватися в тому сенсі, що ми перейдемо від такого фіктивного громадянського суспільства до справжнього. Ось, наприклад, як розвивається сектор громадянського суспільства за кордоном. Там є громадські організації, які опікуються різними сферами життя.
В Україні громадські організації набули якоїсь дуже дивної форми. Це дуже часто це структури не ті, які допомагають змінювати суспільство, а ті, які освоюють кошти, кошти, які їм надаються там, за допомогою грантів, благодійників і так далі. Зараз, після Майдану, ми прийшли до того, що формується, власне, об'єднання, які об'єднує мета, які хочуть щось робити, і вони залучають кошти не для того, щоб їх освоювати, а для того, щоб виконувати певні дії, досягати своєї мети. І я думаю, що наступним етапом буде формалізація цих структур. І це будуть справжні громадянські, громадські організації, які дійсно будуть більш професійно займатися тим, щоб наше суспільство розвивалося і рухалось до демократії.
На цьому наш ефірний час вичерпаний. Я дякую, що завітали до нас в студії.
Дякую.
А я з вами прощаюся і нехай вам щастить.